Дано дріб m поділити на n, де m і n натуральні числа, до того ж m менше, ніж n. Збільшиться чи зменшиться даний дріб, якщо його чисельник і знаменник збільшити на те саме натуральне число. M менше, ніж n, тобто цей дріб правильний. Оце він у нас був початковий. Розглянемо спочатку окремий випадок. Наприклад, ми до чисельника і до знаменника цього дробу додамо одне й те саме натуральне число двійку. Ми отримаємо дріб m плюс два поділити на n плюс два. Подивимось, у якому відношенні ці числа знаходяться, ці дроби. Чи перший дріб менший, ніж о, другий, чи ні? Для цього запишемо різницю. M поділити на n, відняти m плюс два поділити на n плюс два. Зведемо подібні доданки. О, зведемо ці дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде вираз n помножити на n плюс два. Додаткові множники. Сюди n плюс два, сюди n. Перемножуємо. Розкриваємо дужки, знаменник переписуючи без зміни. Mn додати два m, далі мінус n помножити на m буде мінус mn і мінус два ен. Зводимо подібні доданки. Mn і мінус mn буде нуль. Отримаємо два ем мінус два ен у знаменнику m помножити на m плюс два. Двійку я ще винесу за дужки, і тоді залишиться. Давайте подивимось, цей вираз набуває додатного чи від'ємного значення. Двійка – число додатне. Знаменник n – це в нас натуральне число, виходить, що додатне. N плюс два також буде натуральним числом, значить теж додатне, значить знаменник додатний. Тепер дивимось на оцю різницю m мінус n. За умовою задачі m менше, ніж n. Це означає, що різниця m мінус n буде від'ємною. Отже, отут результат ми отримали менше нуля. Виходить, що дійсно отут початковий дріб m поділити на n буде менше, ніж той дріб, який ми отримали. Тобто так, це дійсно так. Це ми розглянули окремий випадок. А давайте розглянемо тепер випадок, коли ми додаємо будь-яке натуральне число. Нехай це буде число k. І знову запишемо різницю.
Дії будуть ті самі. Зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде вираз n помножити на n плюс k. Сюди n плюс k додатковий множник, сюди n. Перемножуємо. M N додати M K, відняти M N, відняти N K. Бачите, дії ті самі виходять. Зводимо подібні доданки. M N і мінус M N буде нуль. Тут буде M K і мінус N K. І я одразу на цьому етапі винесу спільний множник k за дужки. І тепер розмірковуємо так само. Число k, яке ми додавали, натуральне, бо в нас за умовою задачі додати натуральне число, отже додатне. N натуральне, n плюс k натуральне, значить і знаменник додатний. А тут знову в нас є m мінус n вираз. І якщо m менше, ніж n за умовою, то вираз m мінус n буде від'ємний. Тобто тут у нас менше нуля буде. Отже, початковий дріб виявився меншим, ніж той, який ми отримали. Пропоную наступне завдання виконати самостійно і потім перевірити, чи правильно ви зробили. Натисніть відео на паузу та спробуйте зробити самостійно. А тепер перевіряємо. В нас є дріб сімнадцять одинадцятих. До чисельника і до знаменника цього дробу додали одне й те саме натуральне число. Ну, нехай це буде число n. До чисельника додали і до знаменника додали. І нам треба довести, що одержали ми дріб, який менший від даного. Тобто оцей дріб новий, він буде менше, ніж сімнадцять одинадцятих. Якщо ми запишемо, що оцей новий дріб менший, ніж сімнадцять одинадцятих початковий, то це означає, що оця різниця має бути менше нуля. Перевіримо цю різницю. Виписуємо і зводимо дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде вираз одинадцять помножити на одинадцять додати n. Додаткові множники для першого дробу одинадцять, для другого дробу одинадцять додати n. Перемножуємо. одинадцять помножити на сімнадцять додати n, відняти сімнадцять помножити на одинадцять додати n. Дорівнює.
Отут я зараз не буду поспішати перемножувати. Я так поки й залишу одинадцять помножити на сімнадцять, додати одинадцять ен. Далі мінус сімнадцять помножити на одинадцять, відняти сімнадцять ен. І знаменник переписуємо без зміни. І оцей доданок одинадцять помножити на сімнадцять і сімнадцять помножити на одинадцять – це ж одне і те саме число. Тільки одне зі знаком плюс, інше зі знаком мінус. В сумі дадуть нам нуль. Залишається одинадцять ен мінус сімнадцять ен буде мінус шість ен. І в знаменнику n помножити на одинадцять додати n. Проаналізуємо, який знак має цей дріб. Так, мінус ось тут стоїть у нас, не забуваємо про нього. Число n натуральне, значить додатне. У знаменнику n натуральне, значить додатне. До речі, їх можна скоротити і отримаємо взагалі мінус шість поділити на одинадцять додати n. Сума одинадцять додати n також буде числом натуральним, а отже додатним. Значить, весь дріб за рахунок оцього мінуса буде від'ємним. Таким чином ми довели, що різниця від'ємна, отже, новий дріб менший від даного дробу.